Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Українська сторона досі не отримала жодної інформації від ООН стосовно вбивства українських військовополонених в Оленівці. Запити залишаються без відповідей. Про це розповів омбудсмен Дмитро Лубінець. У нас є комунікація з МКЧХ. Щодо ООН у нас гірша ситуація. Листи, запити я надсилаю. Зробив це в перший день одразу після трагедії. Якогось сигналу навіть неофіційного я особисто не отримав. Можу це публічно підтвердити, повідомив омбудсмен. Поки наших військовополонених методично знищують, ООН проявляє всю свою суть, просто мовчить. Звісно, це ж не зерно з України вивозити, наскільки ООН гнила інституція, вказував Зеленський, починаючи з 2020 року. Він вказував, що жодна міжнародна інституція в умовах гібридних воєн не виявилась дієздатною. Про що взагалі говорити, якщо ООН досі не змогло змусити РФ до миру. Але українська влада все одно продовжує довбати ту скелю, яка далі українського зерна не бачить звірств росіян, обстріли мирного населення. Очільник МЗС Дмитро Кулеба вірить в те, Україна зможе спонукати ООН розслідувати страту військовополонених. Навіть якщо у них ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста дещо притупилося відчуття відповідальності за цих наших громадян, то якраз події в Оленівці дуже сильно його загострили. Ми максимально допомогли це зробити. Усі ті заяви, які прозвучали з боку України у цей трагічний день, не були емоційними. Це був заклик до міжнародних партнерів виконувати їхній базовий функціонал. Ми вимагаємо незалежного розслідування варварської страти наших військовополонених, і ми покараємо кожного негідника, який вчинив цей підлий злочин, сказав він. Глава української дипломатії акцентував, що всі мають працювати і робити те, що від них залежить. За його інформацією, обидві інституції почали вживати заходів. Водночас міністр зауважив, що без допуску з боку Російської Федерації виконати свій мандат їм буде надзвичайно складно, оскільки вони не можуть з'явитися на місце Оленівської страти силоміць. Тому зараз стежимо за розвитком подій і активно продовжуємо підштовхувати ситуацію в правильному напрямі, запевнив очільник МЗС. Однак замість того, щоб примушувати країни до миру і ставати мирним мостом між державами, генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш фактично визнав крах своєї роботи. Нещодавно він заявив про те, що світ знаходиться на краю ядерної катастрофи, яку можуть спричинити нові війни по всьому світу. Секретар РНБО Олексій Данілов не зміг стриматись і відповів очільнику ООН. На думку Данілова, це своєрідний цинізм. Кілька днів тому, 28 липня, в Генасамблеї ООН ухвалюють рішення, що доступ до чистого та здорового навколишнього середовища є універсальним правом людини. Вони це назвали історичною резолюцією, а тепер генсек ООН говорить про загрозу ядерного знищення. Данілов наголошує, що міжнародні інституції мають реально виконувати свої функції. Якщо вони допустили теперішню геополітичну ситуацію у світі і не запобігли війні в Україні, то про що тут говорити? А паралельно там ухвалюють резолюції, що кожна людина має право жити на чистій планеті. Була заява генсека ООН, що світ стоїть на порозі ядерного знищення. Такий цинізм. 28 липня ООН приймає фундаментальне рішення, резолюцію про право кожної людини жити на чистій планеті. А через 5 днів роблять заяву, що світ стоїть на порозі ядерної катастрофи. Всі інституції мають виконувати свої функції. В цьому є проблема, наголосив Данілов. Після української перемоги в війні діяльність ООН має бути реформована. Країни-агресори мають моментально після акту агресії отримувати відповідну відсіч від всієї міжнародної спільноти. Святих корів з ядерними цяцьками, для яких написані правила міжнародних відносин, має більше не бути. Правила одні й ті ж для всіх, а жорстокий контроль над ними саме це врятує наш світ від знищення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.